Перша леді України Олена Зеленська відреагувала на чергову масовану ракетну атаку росіян по столиці. У соцмережах вона опублікувала фото загиблих і постраждалих після обстрілу. На зображеннях видно понівечені тіла та поранення. Такі світлини викликали обговорення у коментарях. Користувачі роздумують щодо доцільності такого чутливого контенту. З нами на зв'язку Марина Данилюк-Єрмолаєва, політична оглядачка та журналістка. Вітаємо, Марино.
Вітаю, колеги, вітаю студію.
Дуже раді бачити в нашому ефірі. Отож, я хотіла би поговорити про оцю дискусію, яка знову з'явилася. Вона вже і раніше, правда, була в соцмережах, а тепер підживлена цією публікацією знову була та в соцмережах про доцільність, скажімо, публікації фото та відео зображень жертв постраждалих, не заблурених мається на увазі, там, де видно частини тіл, де видно обличчя і інші, скажімо так, речі. Та наскільки взагалі прийнятною, на вашу думку, є подібна публікація і чи допомагає це донесенню правди про війну?
Давайте розберемося по порядку. Ну, найперше, чи має Україна, українські фотожурналісти і відеооператори фільмувати цю війну? Однозначно так, але дивіться, все опирається в ракурс, з якого ти фотографуєш, і настільки етично фіксувати той чи інший момент. Коли вчора викладали світлини із місця трагедії, з місця, де ракета вцілила в житловий будинок, мене, безумовно, дуже тригернула фотографія, де чоловік абсолютно голий лежить на ковдрі, і це почали там розтаскувати. Мені здається, що все-таки варто поважати якусь елементарну людську гідність, і я схильна довіряти тим чудовим фотожурналістам, які завжди роздумують над тим, як це виглядає, які написали однозначно, що ми завжди маємо пам'ятати і має бути така внутрішня трошки цензура, чи варто показувати крупним планом геніталії людей, чи варто показувати жіночі груди, де осколок видрав майже весь орган. З приводу того, що постила пані Олена Зеленська, чи має право вона постити фотографії і показувати світу, враховуючи її статус, що у нас в Україні відбувається з війною? Однозначно так. Але мені здається, там був не зовсім вдалий підпис, вибраний під фотографію. Вона написала, що всі ми оця дитина, яка лежить під завалами, і це насправді воно не відповідало дійсності, тому що є не одне інтерв'ю самої першої леді, де вона, наприклад, говорила, що на початку повномасштабного вторгнення вона 1,5 місяці не бачила свого чоловіка і, цитую дослівно, бачила, як він обростає бородою. Тому, якщо ти вже постиш серію фотографій, якщо ти хочеш донести свою правду, враховуючи твій статус першої леді, то треба було вибрати фотографії більш етичні і підписати більш вдалий текст. Тому що, ну, давайте скажемо чесно, я впевнена, що пан Володимир Зеленський піклується про свою дружину, і вона не перебуває в небезпечних місцях, десь в прикордонних містах, тому, відповідно, порівнювати свої страждання і страждання тих людей, які щодня потерпають від повномасштабного вторгнення, воно не зовсім етично. Із тих фотографій, які я бачила і які дуже влучні, я можу відмітити роботи пана Сергія Коровайного. Це прекрасний фотожурналіст, який завжди думає, як він фотографує. В нього були дуже етичні ракурси постраждалої дівчини Яни. Ви могли бачити це, от дівчина в рожевому халаті з максимальною повагою до постраждалої. Мені здається, що це було одне з найкращих. Далі я не пам'ятаю автора. Було зображення крупним планом рук подружжя, яке загинуло разом внаслідок цього удару. І, знаєте, там, коли ти центрально дивишся на фотографію і бачиш каблучку із діамантом на руці молодої жінки, і ця рука лежить в руці чоловіка, ну, не треба показувати більше, тому що все зрозуміло, ти розумієш трагедію. Загинула ціла сім'я на цій війні. Або, наприклад, я дуже дякую колегам, які не займалися відвертим трупожерством, які зняли емоцію. От буквально перед нашим включенням я почитала історію цього хлопчика Данила Гудя, 17-річного юнака, студента, який загинув, його батьки теж загинули, і всі спостерігали цілий день, як його однокласники і друзі по університету прийшли під будинок Данила і чекали, чи живий він, чи ні, чи знайдуть його, чи знайдуть вони свого друга. І, на жаль, трапилося так, що вся сім'я загинула. І от там фотографи закарбували мить, де всі друзі, ці підлітки плачуть. І ця фотографія дуже сильна. Якби я була якимсь редактором серйозного такого міжнародного видання, то я б, мабуть, взяла цю фотографію, тому що це страждання дітей. Дітей, які втратили свого друга, які переживають війну і які відчувають, наскільки ця війна несправедлива. Також я дякую тим колегам, які розписали історію цього хлопця, знову ж таки, не фільмуючи, не показуючи крупним планом його вже мертве тіло. Стало відомо, що його тато, до речі, був військовослужбовцем. В 2022 році він навіть воював в танкових наших військах. Тобто це була така однозначна трагедія і дуже сильна історія.
Тому ще, дивіться, треба враховувати дуже важливий момент, що хайпують не тільки фотожурналісти. На жаль, у нас розвелося дуже багато телеграм-каналів. І от мене, наприклад, дуже вразила історія, коли був нещодавно удар в Кривому Розі, коли любителі похайпувати і заробити на телеграмі полізли в автомобілі, де були запечені людські тіла, і почали їх знімати крупним планом. А потім я читала коментарі цих родичів, які опізнали своїх рідних, ну, від яких лишилися там кістки і обгоріле м'ясо. Отак точно не треба фотографувати, навіть якщо вам за таку публікацію пропонують 500 гривень.
Це правда, і це дуже важлива дискусія, Марино, про етичність того, що ми знімаємо або навіть перепощуємо як користувачі соцмереж. Тут дійсно треба кожного разу включати голову і не пояснювати кожен перепост тим, що ми доносимо правду про війну. І я би хотіла ще буквально коротко, бо завершується час, але все-таки, от навіть попри от всю цю дискусію, а наскільки взагалі нам, як державі, вдається станом на зараз, на четвертому році повномасштабної війни, доносити правду до тих же західних суспільств, особливо зважаючи на результат, та, ну, те, що ми бачимо, ось такі там проросійські наративи у голові американського президента.
А давайте чесно визнаємо, що час емоційних меседжів, емоційних фотографій, він був у 2022-2023 році. На жаль, це вже зараз не працює, тому що люди звикли до насилля і до насилля в Україні, яке спричинили російські війська.
Так,
І вони бачили дуже багато картин цієї крові, наприклад, із сектору Газа. Далі ми маємо враховувати, що десь в світі трапиться новий конфлікт, і увага міжнародної спільноти вже буде обернена до нових жертв, до нових країн. Тому я розділяю ту думку, що зараз час уже дипломатії, час якісних переговорів, і я не хочу розчаровувати людей, але повірте, зараз для американської адміністрації набагато важливіше відео, де Стівен Віткофф ручкається з Владимиром Путіним, ніж той біль, те горе, яке щоденно переживають наші громадяни.
на жаль.
Тому ми маємо це враховувати і придумувати нові ідеї, як же розтопити те черстве серце Дональда Трампа і його міністрів. І можу сказати, що дуже мені не подобається, коли ви перепощуєте чужі фотографії, фотографії чужого горя. Там, де крупним планом зображені пошматовані тіла чи навіть обличчя, завжди пам'ятайте, що у цих людей було ім'я, у них є рідні, вони десь мали роботу, близьке оточення, і це може бути величезний удар і стрес. Це може бути горе. Особливо, знаєте, мені не подобається, коли люди постили фотосесії з великодніх шашликів, які навіть були дуже часто не в Україні, а там в країнах Європи, і потім перепощують руїни цього будинку в Святошинському районі. Це якось виглядало цинічно, тому що ти тут смажиш шашлики, а наступна фотографія в тебе пошматовані тіла які витягували з-під руїн рятувальники. Завжди треба думати про контекст.
Дякую. Дякую за долучення до ефіру.
Да.
Марина Данилюк-Єрмолаєва, політична оглядачка та журналістка, була з нами.